Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо додаткову функцію «Автоматичний розрахунок складських запасів». Ця опція на підставі даних про період поставок і аналізу реалізації за період дозволяє розрахувати необхідну мінімальну кількість товару, яка повинна бути на складі. А у випадку використання функції «Мінімальний та максимальний залишок товару» на кожному складі за допомогою опції «Автоматичний розрахунок складських запасів» ви можете розрахувати ще й максимальну кількість товару на складі. Для початку потрібно активувати функцію. Це можна зробити в пункті меню «Налаштування», «Перелік додаткових функцій». Якщо ви не знаєте номер опції, ви можете скористатися пошуком. Просто почніть вводити назву опції. Ось вона. Нагадую, що можна активувати опцію безкоштовно на 30 днів. Для цього потрібно натиснути кнопку «Активувати на 30 днів». В пробний період опції ви можете повністю нею користуватися, розібратися, як вона працює, а потім активувати вже її на постійній основі, звернувшись до нашого відділу замовлень. В мене опція вже активована, тож почнемо розгляд роботи цієї додаткової функції. Після її активації стане доступним пункт меню «Склад. Розрахунок складських запасів». Відкриваємо його. Почнемо розбиратися, що тут є і як з цим працювати, як все налаштовувати. Спочатку будемо розглядати розрахунок мінімального залишку. Для початку потрібно вказати період продажів. Для прикладу вказуємо період в місяць. В поле «Центр обліку» при необхідності можна вказати магазин, по якому буде проводитися аналіз. Далі необхідно заповнити параметри для розрахунку. Поле «Період поставки». Тут потрібно вказати кількість днів, через яку здійснюється поставка. Наприклад, 5 днів. Це означає, що аналіз продажів буде проводитися за кожні 5 днів, а прихід товару відбувається на шостий день. Поле «Мінімальна кількість» заповнюється за необхідності. Наприклад, якщо у вас на вітрині завжди має бути 2 одиниці товару, тож розрахункова мінімальна кількість, яку ми отримуємо в цьому режимі, не може бути менше, ніж 2. І тоді в цьому полі потрібно буде вказати 2 або те значення, яке вам буде потрібне.
Далі поле округлення. Тут потрібно вказати спосіб округлення. Не округляти, в цьому випадку буде відображатися просто розрахована інформація. Математичне, тобто якщо в розрахованому числі цифра після коми менше ніж 5, то число округлятиметься в меншу сторону. А якщо в числі буде стояти цифра, яка дорівнює або більше ніж 5, буде округлятися в більшу сторону. До меншого цілого розрахункова мінімальна кількість буде округлятися в меншу сторону, і до більшого цілого буде округлятися в більшу сторону. Тут я обираю до більшого цілого. Формула розрахунку. За замовчуванням тут вже вказана формула, яка використовується. Це кількість реалізацій поділено на кількість циклів поставки. Також ви можете самостійно задати формулу. Наприклад, прописати якісь числові значення, використовуючи числові колонки з цієї таблиці. Але зараз ми на цьому зупинятися не будемо. Пізніше у відео розглянемо як приклад. Поки що працюємо зі стандартною формулою, нічого не змінюючи. Далі в нас йде перемикач «Не враховувати продаж з товарною знижкою і акцією». Якщо на товар була знижка або товар брав участь в акції в зазначений нами період, то при активному перемикачі в розрахунок не потраплять реалізації товарів, які були продані зі знижкою або по акції. Також поставка, в якій були ці реалізації, буде виключена при розрахунку кількості циклів поставок. Використовуйте це налаштування у тому випадку, якщо товари по акції або по знижці були продані одноразово і в подальшому ніяк не вплинуть на ту кількість товару, яка завжди продається, яка завжди потрібна, щоб була в вашому магазині. Використовуючи перемикач тільки товари, по яких були реалізації, тоді в таблиці будуть відображатися товари, по яких були реалізації за заданий період продажів. Також ви можете використовувати фільтр по товару. Це стандартний фільтр. Я ним скористуюся, щоб отримати інформацію лише по окремій групі товару. Якщо у вас велика кількість товару або товар надто різноплановий, використовуйте фільтри, щоб було зручніше працювати з інформацією. Для формування таблиці для відображення даних необхідно натиснути кнопку «Оновити». В принципі, коли ви вносите якісь зміни у параметри, у фільтри, то завжди натискайте кнопку «Оновити», щоб застосувалися введені вами зміни. Тепер розглянемо таблицю товарів. Тут зазначається повна назва товару, його фотографія, якщо є, штрих-код, артикул і розмір, якщо є. У правій частині таблиці знаходяться числові колонки. Кількість в упаковці – це якщо товар у вас в упаковках, в мене в базі не вказано, тому тут відображаються нулі. Для зручності я можу навіть вимкнути відображення цієї колонки, щоб звільнити місце для інших даних і не відволікатися на цю колонку. Натискаю «Налаштування видимості колонок таблиці».
Знаходжу потрібну мені колонку. Ось. Також одразу вимкну колонку «Ціна зі знижкою». В мене немає товарів зі знижкою, щоб ці колонки не займали місце у таблиці і я на них не відволікалася при перегляді даних. Коли треба буде, я зможу в будь-який момент їх додати. Далі відображається роздрібна та оптова ціни, кількість на складі – це поточна кількість, мінімальна кількість, поточна мінімальна кількість товару. Тут вказується мінімальна кількість товару, якщо ви її задали в програмі, в картці товару. Для прикладу, тут в мене в деяких товарів заповнена мінімальна кількість товару, а в деяких товарів не заповнена. Ось зараз для прикладу подивимося. Тут товар, в якому заповнена кількість. Переходимо в стан складу, відкриваємо картку цього товару. Ось бачимо, поле мінімальна кількість заповнена. А ось в розрахунку складських запасів бачимо, що не задана мінімальна кількість. Порівнюємо, дивимося в стані складу. Бачимо в картці товару, що мінімальний залишок товару не заповнений. Але зараз після розрахунку я зможу заповнити мінімальну кількість товару одразу всім необхідним товаром, і не потрібно буде заходити в кожну картку товару, по кожному товару проставляти вручну. Продовжуємо розглядати колонки нашої таблиці. Якщо ви користуєтеся додатковою функцією «Місце зберігання товару», то тут ще може бути колонка «Місця зберігання», де відображатиметься інформація про місце зберігання товару. В мене опція не активна, тому колонки немає. Далі йдуть вже розраховані дані. Кількість реалізацій. Кількість реалізацій за вказаний період, скільки було продано товару. Кількість циклів поставки, тобто скільки відбулося поставок за вказаний нами період. Середня у реалізаціях за поставку, тобто середня кількість реалізацій за поставку, скільки в середньому було продано товару за одну поставку за вказаний період. Кількість циклів, в яких товар був проданий повністю. З урахуванням того, що на момент поставки на складі товар був в нульовій кількості. І остання колонка – розрахункова мінімальна кількість. Тут вже програма нам порахувала, скільки потрібно, щоб у товару була мінімальна кількість. Ось ця колонка – це єдина колонка в цій таблиці, яку можна редагувати. Тобто ви бачите, що програма порахувала вам одну одиницю товару, наприклад, а вам би хотілося, щоб було дві одиниці мінімального товару. Ви можете вручну проставити це значення.
Також на формі є фільтри, які служать для зручності відображення товару. Фільтр по мінімальній кількості. За замовчуванням вказано всі, тобто відображаються всі товари відповідно до вказаних фільтрів на формі. Розрахована більше за поточну. Відобразиться перелік товарів, у яких розрахункова мінімальна кількість більша за вказану мінімальну кількість в програмі. І аналогічний фільтр розрахована менше за поточну. Відобразиться перелік товарів, у яких розрахункова мінімальна кількість менша за поточну. Таким чином, за допомогою цього фільтра ви можете передивитися, у яких товарів була завищена або заменшена мінімальна кількість товарів. І далі важливо. Для того, щоб застосувати розраховану мінімальну кількість, необхідно виділити товари. Ті товари, по яким ми хочемо зберегти розраховані значення. Затискаємо Ctrl і виділяємо потрібні товари. Або якщо потрібно виділити усі, то натискаємо Ctrl-A. Після чого натискаємо «Зберегти». Значення мінімального залишку для обраних товарів буде застосовано, буде збережено. Натисніть «Оновити», щоб побачити внесені вами зміни. Ось бачимо, що в тих товарів, яких не було вказано мінімального залишку, він заповнився. Також є тут фільтр по збереженим даним. Всі, відображаються всі товари в таблиці. Також ви можете вказати «Збережені», можна подивитися товари, за якими розрахункова мінімальна кількість була збережена, і можете окремо подивитися «Незбережені». Відобразиться перелік товарів, щодо яких не було збереження, не були внесені зміни. Зручно використовувати цей фільтр, передивлятися перелік товарів, щоб не пропустити зберегти зміни. Також є фільтри за товаром. За допомогою цього поля ви можете проаналізувати товари, стан яких відповідає цьому фільтру. Наприклад, ви можете подивитися товар в наявності, весь товар, тільки з нульовою кількістю, тільки з від'ємною кількістю, тільки з нульовою і від'ємною кількістю тощо. Тобто проаналізувати наявність товарів на складі. Ще одне важливе налаштування. У випадку, якщо товар був повністю проданий до дня поставки і необхідно збільшити мінімальний залишок, то для цього в поле «Збільшити» необхідно вказати, на який відсоток необхідно збільшити мінімальний залишок, і нижче вказати відсоток циклів. Наприклад, збільшити на 20% мінімальний залишок, якщо товар був реалізований повністю до закінчення 30% циклів поставок. Давайте подивимося, як можна змінити формулу. У формулі можна використовувати дані з будь-якої числової колонки. Для цього потрібно вписати назву колонку в кутові дужки, або ви можете її додати автоматично, виділивши її та натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-K.
Після чого бачимо, що обрана колонка була додана у формулу. Наприклад, ми можемо використати колонку «Мінімальна кількість». Це та мінімальна кількість, яка задана у вас в програмі. Наприклад, зробимо розрахунок на збільшення поточної мінімальної кількості на 10 або 20%. Наприклад, для цього потрібно прибрати формулу за замовчуванням. Далі вибираємо потрібну нам колонку «Мінімальний залишок», мінімальна кількість. Натискаємо Ctrl-K. Бачимо, що колонка додалася автоматично. Далі ставимо знак плюс і пишемо, наприклад, 20%. Натискаємо «Оновити» і бачимо такий результат. Для роботи з опцією я повертаю формулу за замовчуванням. Ось так працює ця опція. А далі ми поговоримо, як розрахувати максимальний залишок для товару. Для того, щоб у вашому магазині не залежувався товар і щоб уникнути зайвих товарних запасів. Для того, щоб працювати з максимальним залишком та розраховувати максимальний залишок товару, потрібно, щоб була активована додаткова опція «Мінімальний та максимальний залишок для кожного зі складів». Після активації опції заходимо в пункт меню «Налаштування», «Параметри», «Склад». В полі «Мінімальний залишок» потрібно вказати для кожного зі складів, після чого з'явиться можливість працювати з максимальним залишком. Далі заходимо в «Товарознавство», «Вид товару». Обираємо вид товару, для якого ми хочемо вказувати максимальний залишок. Тут в карті виду товару потрібно відкрити динамічні характеристики і додати системну динамічну характеристику. Відкриваємо складські параметри, обираємо максимальний залишок. Зберігаємо вид товару. Тепер для товарів цього виду можна буде вказувати максимальний залишок товару. Це можна зробити в картці товару. Зараз подивимося. Заходимо в стан складу, вибираємо товар, І бачимо нове поле «Максимальний залишок товару». Заповнювати не будемо. Розрахуємо автоматично, як і мінімальний залишок товару. Заходимо на форму «Склад», розрахунок складських запасів. Тут за допомогою меню налаштування потрібно додати до таблиці динамічну характеристику товару. І за умови, що в нас активована додаткова функція «Мінімальний та максимальний залишок товару», і в базі додана динамічна характеристика «Максимальний залишок», то в таблицю на цій формі ми можемо додати колонку «Максимальний залишок товару». Після того, як ми додали колонку, на формі стає доступною вкладка «Розрахунок максимального залишку». Переходимо на неї. Бачимо додану нами колонку «Максимальний залишок» та в розрахункових даних колонку «Розрахункова максимальна кількість». Зверніть увагу! Щоб розраховувалося значення максимального залишку, потрібно, щоб була активна ця вкладка, тобто потрібно, щоб була ввімкнена оця галочка на вкладці. Робота на цій вкладці відбувається аналогічно роботі з мінімальним залишком. Формула розрахунку за замовчуванням – кількість реалізацій плюс мінімальна кількість. Натискаємо «Оновити», щоб отримати розрахункові дані. Бачимо, колонка «Розрахована максимальна кількість» заповнилася. Так само можна внести дані вручну. Також можна за кольором орієнтуватися по розрахованим даним. Червоним одразу можемо побачити, що поточні дані, поточна мінімальна кількість або максимальна кількість, залежно від того, що ви розраховуєте, для такого товару вказана завищена. Червоний колір – це значить, що варто звернути увагу на цей товар. Чорним кольором відображаються товари, в яких вказана нормальна кількість, тобто кількість поточна дорівнює розрахованій. Зеленим відображається товар, в якому слід збільшити мінімальну або максимальну кількість товару. Синім кольором відображаються товари, по яким уручну вносилися зміни по кількості. А сірим кольором відображаються товари, по яким було збережено зміни. Якщо все влаштовує, зберігаємо розраховані дані. І перейдемо в картку товару, щоб подивитися, чи заповнене тепер поле максимального залишку товару.
Повертаємося на форму розрахунок складських запасів. Так само ви можете користуватися фільтрами за максимальною кількістю. Всі відображатимуться всі товари. Розрахункова більше поточної відобразиться список товарів, у яких розрахункова максимальна кількість більше поточної, та аналогічно розрахункова менше поточної. Відобразиться перелік товарів, де розрахункова максимальна кількість менше поточної. Що ще хотілося додати? За допомогою кнопки «Змінити» це як і при розрахунку мінімального залишку, так і при розрахунку максимального залишку можна редагувати деякі значення для обраного товару, одного або декількох. Вибираємо товари, натискаємо «Змінити». Тут можуть бути поля мінімальний залишок, максимальний залишок, кількість в упаковці, місце зберігання, якщо у вас активована додаткова опція місця зберігання товару, кон'юнктура товару, це також за умови, якщо у вас додана ця динамічна характеристика товару. Ось ці поля можуть бути змінені. Наприклад, змінюємо максимальний залишок. Вводимо значення. Бачимо, що в колонці «Розрахункова максимальна кількість» відображається наша введена кількість. Зберігаємо значення. Цю кнопку «Змінити» зручно використовувати у тому випадку, якщо вам потрібно для окремої групи товарів ввести однакове значення і щоб вручну не проставляти по кожному товару. Виділяємо товар, вводимо один раз значення, оновлюємо, зберігаємо. І необхідна кількість проставлена одразу для всіх товарів, що треба. Ну і важливе, де ми можемо використовувати отриману нами інформацію. Так, ми розрахували, отримали дані, і як з цим працювати далі. Ми можемо в режимі стан складу подивитися товар, який закінчується, товар, який треба замовити. За допомогою фільтру по товару вибираємо значення «Закінчується товар», це кількість менша за мінімальний залишок. Можемо вибрати значення товар, який треба замовити, кількість дорівнює нулю або менша за мінімальну кількість. Також ми можемо подивитися товар, який навпаки у надлишку, за умови, якщо ми працюємо з максимальним залишком. Вибираємо значення товар у надлишку, це кількість більша за максимальний залишок. Зверніть увагу, що значення товару у надлишку у фільтрі буде доступно у тому випадку, якщо в систему додана динамічна характеристика максимальний залишок товару. В іншому випадку це у фільтрі відображатися не буде. За допомогою фільтрів по товару ми можемо проаналізувати наші складські запаси. Також значення мінімального залишку використовується в режимі формування замовлення постачальнику.
Тут бачимо колонка «Мінімальна кількість залишку». Якщо коротко, то на основі даних з цієї колонки програма розраховує, яку кількість товару потрібно замовити у постачальника. Колонка «Треба замовити» формується як різниця між мінімальним залишком і поточним залишком товару. І в кінці відео я хочу додати, що додаткова функція «Автоматичний розрахунок складських запасів» дозволить вам тримати кількість товару на торговій точці завжди в актуальному діапазоні і запобігти ситуації, коли на точці з поганою оборотністю даного товару він може залежуватися, і одночасно на точках з хорошою оборотністю його може не бути. Тож використовуйте опцію «Автоматичний розрахунок складських запасів» і управляйте своїми запасами розумно. На цьому в мене все. Дякую за увагу!